У Рівному на вулиці Соборній на фасаді однієї з будівель з'явився новий патріотичний мурал. На ньому зображена дівчина у вишиванці з кулеметом на плечі, яка символізує незламність України. Автор муралу Костянтин Качановський розповів, як назвав свій малюнок.
На муралі, власне, зображена сама Україна у образі жінки, сильної, незалежної, жінки, яка може дати відсіч. Сама робота називається "Красавіця терпіти не буде". Я думаю, ви всі розумієте, до чого це йде відсилка. Це до відомої фрази так званого в народі Путлера, на те, що нравиться, не нравиться, терпи, моя красавиця. Так от, це моя відповідь, що красавиця терпіти не буде.
Художник каже, що зазвичай розписує храми, але в такий час хоче підтримати рівнян та гостей міста своїм стінописом, зробивши внесок у перемогу України над Росією.
Коли наші солдати воюють на фронті, коли лікарі лічать поранених, я як художник теж якось хотів виразитися, ну, свій вклад внести в це все. Моя ідея – це надихнути людину, надихнути саме рівнян, щоб люди проходили повз і посміхалися, комусь це підняло настрій.
Рівнян, яких ми запитали про цей малюнок, відповіли наступне.
Створити якийсь образ український, розумієте, для чого? Для того, щоб народ щось повірив, якесь краще наше.
Нагадує про агресію Росії, щоб українці не забувалися, наприклад, пройдуть роки, 10 років, 15, малюнок залишиться, але в пам'яті залишиться агресія Росії, і як Україна визволялася, скажімо, від загарбників, які прийшли на нашу землю. Дуже позитивно, молодці хлопці.
Юрій Чорнобривець, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.